Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітала радниця міністра оборони України Оксана Ферчук, і ми будемо говорити про автоматизацію систем управління. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, що таке система SAP або SAP і як її застосування вплине на оборонну сферу.
Система SAP відома за кордоном в Україні система, що контролює і автоматизує процеси по управлінню великим підприємством. Система класу ERP, Enterprise Resource Planning, і вона дуже активно використовується українським бізнесом і державним сектором. Ну, наприклад, Нацбанк, Укргазвидобування, Нафтогаз, Метінвест, ДТЕК, Фармак, Дарниця. Загалом більше 240 великих компаній в Україні користуються таким програмним забезпеченням, щоб ефективно використовувати і контролювати розподіл своїх ресурсів.
Розкажіть простими словами, як це працює і в чому переваги системи SAP.
Перевага системи в тому, що в одному просторі, в одній базі даних збираються всі відомості, що супроводжують процеси забезпечення, постачання, виділення і використання фінансування за тим чи іншим напрямком. В нашому випадку наша основна мета – забезпечення Збройних сил. Для того, щоб забезпечити Збройні сили, треба розуміти, кого ми забезпечуємо, треба розуміти, чим і згідно яких норм ми повинні це забезпечити, скільки нам потрібно для цього фінансового ресурсу, чи достатньо ми уклали і запланували договорів, а далі контролювати саме постачання, коли надійшла ця продукція, як вона була розподілена і чи вчасно і достатньому обсязі вона надійшла на військову частину. В цьому основна мета і ідея цього програмного продукту.
Вивчали досвід країн НАТО, які вже застосовують цю систему у себе?
Так, можна сказати, що ця система до нас прийшла з країн НАТО, а саме від наших американських партнерів. Коли в 2014-2015 році Збройні сили звернулись до партнерів з проханням допомогти з автоматизацією, американський уряд надав нам допомогу, подивився, що у них використовується саме система SAP. Вони зробили для нас первинний набір ліцензій. Відповідний партнер налаштував в ньому логістичні процеси згідно поточного законодавства. І на 2022 рік у нас була предналаштована система на базі найкращого продукту, який використовується як в комерційному секторі, так і в військовому секторі, яка давала можливість автоматизувати логістичні процеси. Ми взяли і почали її впроваджувати.
Які терміни впровадження SAP, де це відбудеться у першу чергу в медичній сфері, у закупівлях, в управлінні на полі бою, наприклад, у виробництві власного озброєння? Якимось чином це буде синхронізовуватися, чи Як це відбуватиметься от на практиці?
Система SAP насправді це не одна система, а ціле сімейство різних програмних продуктів, які дозволяють управляти процесами від, наприклад, процесу запрошення людини на посаду до процесу розподілу снарядів на конкретному складі. І за кожен такий специфічний процес може відповідати своє програмне забезпечення, яке є елементом цієї складної системи і безшовно взаємодіє з різними її модулями. Тому впровадження SAP може тривати роками, залежить від того, а що ми захочемо занурити в цю систему. Особливо, якщо взяти до уваги, що на сьогоднішній день Збройні сили України – це, можна сказати, найбільше підприємство в Україні, найбільший роботодавець. Автоматизувати всі процеси, на це піде декілька років. Але якщо говорити предметно, а ми почали саме з логістики, то автоматизація певної служби забезпечення може тривати від 3-4 місяців до року. Залежить знову ж таки від того, а скільки складів включається служба забезпечення, а скільки військових частин війде до контуру постачання з цих складів. І все це дає нам терміни, які на сьогоднішній день насправді ми намагаємось дуже сильно прискорити і вже показуємо класний приклад нашим колегам, іншим арміям по швидкості впровадження автоматизації процесів за допомогою SAP.
Безпека даних і у великому бізнесі дуже така важлива, чутлива складова. Якщо говорити про безпеку даних під час війни, то тут також особливо прискіпливо до цього варто ставитися. Чи виключені ризики витоку інформації?
Безпека даних, безперечно, один з головних пунктів в нашому порядку денному. Як ми управляємо безпекою? Ми насправді дуже ретельно аналізуємо інформацію, яку ми вносимо в систему. В систему вноситься не вся інформація, а тільки та інформація, для якої у нас побудовані адекватні інструменти захисту. Система також працює за так званими розподіленими ролями. Це значить, що неможливо отримати доступ до всієї системи одразу. Кожна людина, яка отримує доступ до цієї системи, отримує доступ до певної ролі. Ця роль точно відповідає за своїм обсягом посаді людини і містить тільки ту інформацію, яку потрібно надати для виконання саме цієї ролі на цій посаді. Але, безперечно, окрім розподілу ролей, ми постійно дбаємо про безпеку повного контуру, доступу, центру обробки даних. І для цього в SAP є декілька додаткових продуктів, які зараз попали в нашу корзину ліцензій, і ми плануємо додатково їх встановити і використовувати для відслідковування таких небезпек і унеможливлення витоків інформації.
А наскільки взагалі впровадження SAP в українському війську може вплинути на реформування армії? Тому що ми бачимо, це вже такі тренди: цифровізація, автоматизація управління. Тобто це ті речі, які важливі для того, щоб випереджати на кілька кроків ворога і бути більш ефективними, наскільки я розумію.
В нашому розумінні впровадження SAP – це впровадження цифрового ядра для Збройних сил оборони, на якому будуть побудовані багато інших процесів. І система SAP буде мати інтеграцію з іншими системами, які займають зовсім інші ніші, в тому числі і бойові. Автоматизація основних процесів, а в оборонній індустрії це процеси, пов'язані з управлінням людьми, в тому числі з їх навчанням, з забезпеченням фінансами і з управлінням логістичними процесами. Управління цими процесами приносить наступні речі. По-перше, автоматизація – це завжди швидкість. По ходу автоматизації ми відмовляємось від паперів. Всі процеси знаходяться в системі, а це значить, що обмін інформацією, наприклад, від заявочки до її забезпечення, це декілька секунд в системі. Люди в режимі онлайн бачать, що відбувається, і приймають миттєво потрібні їм рішення. Тобто, перше – це швидкість. Друге – це поінформованість. Коли ми знаємо точно рівень забезпечення кожної військової частини тим чи іншим елементом речового забезпечення чи озброєння, ми швидше приймаємо рішення по наступному рівномірному і плановому постачанню. Дуже важливий фактор для нас – автоматизація процесів прибирає потребу в звітах і паперових донесеннях. Фактично, замість цього у людей з'являється час на більш змістовну роботу, а система, як великий агрегатор даних, дозволяє будувати аналітику, яка дозволяє далі планувати рівномірне і вчасне постачання для забезпечення готовності наших військ до виконання тих чи інших задач.
А де працює SAP вже в Збройних силах України? Вже впроваджується десь?
Так, ми на сьогоднішній день маємо більше 3000 користувачів. Як я вже зазначала, ми почали саме з логістики, тому більшість наших користувачів – це представники командування сил логістики і служб забезпечення в інших наших командуваннях. Маємо на сьогоднішній день 6 служб забезпечення, що вже автоматизовані. Маємо більше 600 військових частин, в яких є представники логістики, що мають доступ до системи SAP, відображують там інформацію щодо залишків, мають можливість подати заявку на забезпечення і миттєво інформуються щодо отримання цієї продукції з централізованих складів.
Я сподіваюся, що впровадження SAP і надалі буде впливати на те, щоб нашому війську всього вистачало, щоб всі були забезпечені максимально. Дякую дуже за відверту розмову. Шановні друзі, сьогодні у нас в гостях була радниця міністра оборони України Оксана Ферчук.